В новому випуску я відправився нижче Бордо, щоб вивчити трошки узбережжя уздовж океану до Іспанії та регіону Басків. Звісно, що побачив я не все, бо цей випуск буде про міста Гетарі, Бідар та Біарріц, а наступний про Аркашон та Дюну Піла. Але при цьому я не побачив такі міста поряд, як Байона, Сібур чи Андай. Останнє взагалі знаходиться на самому кордоні з Іспанією, бо далі йдуть вже іспанські міста Сан-Себастьян та Більбао, куди також можна заїхати зверху з французької території. Тому я точно туди ще хочу повернутися, щоб краще вивчити той регіон та побачити щось нове у двох країнах одночасно. Ну а поки що вертаємось у Францію, та перше місто біля океану та великих серфінг-спотів – це місто Гетарі.
Hot pink, you know what I need. Don't think, let's not disagree. Up on the hill, we can do what we feel like. All night.
Якщо казати про басків, то це стародавній народ, який живе на стику Франції та Іспанії, уздовж цього Атлантичного океану. Їх культура і мова настільки унікальні, що вони не мають аналогів в світі. Вчені вважають, що взагалі баски жили тут ще задовго до кельтів та римлян. А усе узбережжя на південному заході Франції зберегло цей особливий дух. Як ви бачили, червоно-білі дерев'яні будиночки, також в них є власні традиції, свята, народна музика та навіть національний спорт – пілота, як різновид тенісу та сквошу. А також вони мають характерну кухню з морепродуктами і дуже полюбляють сидр. Це унікальне місце та дивовижна місцевість. Я це там відчув одразу. Енергетика була чудова, світла, гарна, трошки аристократична, але якась при цьому вільна і радісна, бо я відчував себе щасливим протягом всієї тієї прогулянки та вдихав життя на повні груди. А бриз океану та пейзажі мене взагалі перенесли в якусь нову, ще більш красиву реальність. І ось я вже підійшов до балкону та панорамної тераси цього міста, де відкривалась фантастична панорама і краєвиди на те все узбережжя.
I'll only do what aligns with me. I'm building my own dynasty. Oh, I don't care no more.
Bonjour, mes amis! Вітаю всіх на великому Атлантичному океані. І сьогодні буде просто дивовижний випуск. Красивий, цікавий, яскравий, з серфінг-спотами, з красивенними величезними пляжами, скелями, які я бачу, містами. Дуже вишукані тут містечка. Це буде Гітарі чи Гетарі, Бідар та Біарріц. Тож запрошую вас до перегляду.
Це була тераса П'єр-Луї неподалік вокзалу, на який я зручно приїхав з Бордо зранку, щоб цілий день погуляти потім різними містами та зробив собі певну логістику, про яку я ще потім розкажу. А зараз вже спустився донизу на набережну, де було і гарне кафе з панорамними столиками на ці серфінг-споти, і велика енергія океану, яку відчуваєш там абсолютно всюди.
Вау, я сьогодні буду цю фразу казати дуже багато разів. Зараз гуляю стежкою уздовж океану. Підійшов ближче до цього серфінг-споту. Бачу, що навіть маленьких дітей тут навчають, ну, на менших хвилях ближче до узбережжя також серфити. А більш дорослі серфять ось там подалі. І тут постійно є хвилі. У мене хтось з друзів запитував: "Діма, а де ти бачив десь у Франції серфінг місця?" Ось, запам'ятайте ці три містечка: Гетарі, Бідар і Біарріц. Ну, можливо, я до Біарріца ще не дійшов, тому що він знаходиться ось там подалі. Я на потягу доїхав до цього Гетарі і пішки піду в Бідар, а потім, ну, можливо, автобусом там під'їду трошки в Біарріц. Ось чуваки тут, рятівники, ходять, ходять, дивляться, інструктують стосовно цих серфінг-спотів.
Це головний регіон у Франції, де є серфінг-кемпи та загалом навчання, постійні хвилі та зручні умови для того, щоб стати на дошку і приборкати свою першу, а може вже й не першу хвилю. Але звісно, що сюди краще приїжджати для того в серпні чи вересні, коли океан тут максимально теплий. Ну а я далі вже пішов через пагорб у наступне місто Бідар, бо знаходяться вони там зовсім поряд.
І поки тут гуляю, переходжу зараз з одного містечка чи селища в інше, розкажу вам трошки інформації. Загалом, перше містечко, воно маленьке, дуже маленьке. Там та тераса, з якої я починав цей випуск, вона взагалі вважається найголовнішою з точки зору визначних місць. Ось, є декілька пляжів, десь, може, там пару кілометрів. Одна лінія для серферів і також декілька кафе, дуже красивих кафе, трошки зверху, трошки нижче, де можна там присісти і дивитись за цими серферами. Приємне містечко, знаєте, будиночки в таких кольорах білих з червоною черепицею, майже всі, червона чи помаранчева черепиця, є якісь інші кольори.
Приємно. А взагалі ці всі міста, вони були, ну, як риболовні селища раніше, і займались вбивали китів. Китовим промислом займались, ось так скажу. І потім, ну, коли вже там почав розвиватись туризм в цьому регіоні, почали приїжджати сюди британці та інші національності, тоді вони вже почали заробляти поступово на туристах. Тому що вбивати китів, ну це прям, я не знаю, зашквар, як кажуть.
Тому не будемо казати багато про їх злодіяння з китами, подивіться краще на ці чудові панорами та наступні пляжі і пагорби міста, куди я зараз йду.
Скажу вам, що фантастичні панорами відкриваються з усіх всіх будинків, які знаходяться трошки на пагорбі і з видом на океан, звісно, це фантастика. Тут такі краєвиди, така гарна природа і така велич цього океану, що прям диво дивуєшся. Ось, я зараз йду вже на інший пляж, в інше містечко. Загалом в першому місті, в якому я був, живе лише 1300 людей одночасно. А ось в друге, яке я йду вже, Бідар воно називається, 7500 людей живе постійно. Тож зараз прогуляюсь вуличками, трошки подивлюсь на місто і вийду на пляж. Я, напевно, буду сьогодні купатись, тому що дуже-дуже жарко. І взагалі я ще ніколи, точніше, ну, ніколи туди, звісно, не купався. І за ці сезони в цьому році я ще ні разу не купався і не плавав ні в Середземному морі, ні, звісно, в океані.
Бо, знаєте, в тому регіоні Бретань, де я був доволі довго, там було дуже прохолодно і не до плавання. Тому вже ближче до Іспанії можна, звісно, і поплавати. Бачите, як багато тут людей відпочивають, купаються і займаються серфінгом. Звісно, що тут хвилі великі завжди, тому сильно не поплаваєш, а лише так, трошки пострибаєш на хвилях. Але все одно задоволення можна від тієї енергії отримати досхочу.
Скажу вам таку штуку, дуже великі хвилі, але за цим всім спостерігають ці рятівники, і вони не дозволяють людям далеко заходити, тому що тут по типу місця для серферів. А люди можуть тільки на хвилях пострибати, ну так би мовити, біля узбережжя. Дорослі діти. І, звісно, хвилі великі, тому дорослим важливо за дітьми дивитись, щоб ніхто не втопився, так би мовити. Я зараз піду до кінця цього пляжу, подивлюсь, ну і потім піду далі. І дуже хочеться мені покупатись. А стосовно температури води, ви мене можете запитати. Загалом, в кінці літа та у вересні, ну тобто серпень-вересень, вода плюс 20-22 градуси десь в океані прогрівається. Ну, взимку, звісно, прохолодна. Температура повітря десь 30, 35, 40, може бути по-різному. А взимку десь плюс 10, Плюс 5, плюс 10, плюс 15 градусів. Ось такий тут клімат.
Тому, якщо ви таких великих хвиль та загалом океану з цієї сторони Франції ще не бачили, обов'язково приїжджайте сюди, в цей регіон Басків, щоб насолодитись всіма цими краєвидами. Ну а я вирішив сьогодні не купатися і пішов собі далі через міст і гарні будиночки на пагорб вище, з якого відкриваються одні з найфантастичніших панорам на це все узбережжя в сторону Іспанії. Поки я підіймався наверх, бачив багато охайних будиночків в єдиному стилі, квітів та доглянутих територій, ідеальні дороги. Мені сподобалось споглядати, як там живуть місцеві жителі. І вже за кілька хвилин я був зверху, на пагорбі, де було багато стежок і локацій з цими мальовничими пейзажами на то все узбережжя. Далі побачив океан лазурного та молочного кольорів. Це були якісь фантастичні поєднання відтінків, які хотілося розглядати подовше.
Зараз гуляю цими стежками і хочу сказати, що це дуже офігезно, коли уздовж узбережжя і Атлантичного океану ти маєш можливість погуляти пішки. Подивіться лише, які там краєвиди на ту сторону відкриваються. Ось тут океан взагалі там, я не знаю, темно-синій колір, лазуровий, трошки глиняний якийсь. І зараз я підіймаюся до церкви, там зверху є невеличка маленька церква. І знаєте, поки тут гуляю, в мене складається враження, по-перше, що я не у Франції. Як було у Британії, якщо не бачили, подивіться на моєму каналі Dmytro Ogir про моє життя та подорожі, випуски з Великобританії. Там на Британію все було схоже. А тут все схоже на Іспанію, я б сказав так, тому що я був в Іспанії, там білі будиночки, помаранчева черепиця, такі гори, хвилі. Можливо, в Іспанії також є, ну звісно, що є. Ось, і дуже приємна атмосфера, тому я розумію, чому іспанці сюди також приїжджають. Потягом дуже зручно можна приїхати, відпочити, посерфити, ну або позасмагати. Зараз я піднявся вже на топчик цього містечка Бідар. Треба помолитись спочатку, поїсти, ну і можна кохати цей світ, тому що він просто дивовижний. І в ту сторону, звісно, відкриваються дуже гарні краєвиди. В цілому можу сказати, що якщо є бажання серфити саме у Франції, то це ось я зараз подорожував, подорожував різними регіонами, побачив це тільки в регіоні між Біарріц та Іспанією. В цих містечках є серфінг-споти, серфінг-школи, вся інфраструктура і дуже-дуже гарні краєвиди. Тож, якщо буде бажання саме посерфити або красиво відпочити, приїжджайте сюди.
Ну а потім я спустився вниз з того пагорбу іншими дорогами, щоб прийти на автобусну зупинку і під'їхати далі до міста Біарріц автобусом номер 44.
And we don't care much about tomorrow, and it's okay. Oh, baby, don't you know that?
Тільки що приїхав на 44-му автобусі з містечка Бідар вже в Біарріц. Зараз буду гуляти, роздивлятись його, тож ходімо досліджувати його разом.
Happy. I'll only do what aligns with me. I'm building my own dynasty. Oh, I don't care no more, I swear.
Я думаю, ви колись точно чули про такий відомий французький курорт на океані, а може вже й тут були. Чи плануєте, то все побачите вже в наступному році. Бо тут одні з найбільших хвиль у Франції, більш-менш теплий океан, якщо приїжджати ближче до осені, і також дуже багато серферів.
Вау, яка ж тут все ж таки краса! Я не перестаю це слово казати і буду казати ще багато разів. Ну ви подивіться на ці великі хвилі, такі по 2-3 метри. Ну і це вже це ще Атлантичний океан спокійний. А якщо він буває бурхливий, то які краєвиди звідти відкриваються? Це прям, я не знаю, як по-іспанськи буде, ну, по типу magnifique, fantastique. Напишіть, хто знає іспанську мову в коментарях. А також напишіть, чи є серед вас серфери, хто полюбляє серфінг, то треба приїжджати саме сюди, в цей регіон, Біарріц і далі по узбережжю. Я зараз піду саме ось туди, там продовжується містечко Біарріц, я його хочу дослідити, ну а потім, звісно, піду купатись. Серфити ні, це не для мене, а ось покупатись це точно так.
Я просто, щоб ви розуміли, навчився плавати лише після 20 років, і то трошки боявся і боюсь дотепер. Тому що боюсь глибини ще з дитинства. Тоді я майже 2 рази потонув, коли мене рятували на пляжі і відкачували. Тому плаваю тільки на мілині уздовж берега. Але вже плавати вмію по-різному і на спині просто зірочкою лежати. Але все ж таки я не плавець, я більш пішохідна людина. А як у вас з цим? Плавці ви чи, може, так і не навчились плавати до сих пір? Що, в принципі, не страшно, бо в кожного своя історія в цьому житті, як кажуть. Може, колись я й спробую цей серфінг, а поки подивлюсь, як з цими дошками справляються інші.
Можете зробити зараз скрін чи нажати на паузу, щоб подивитись, які в них ціни там на серфінг-школи та певні уроки. Все спорядження вони дають на місці, тож нічого з собою брати не треба. А за безпекою дивляться рятувальники Малібу на чолі з Памелою Андерсон. Тож в них там все окей і все з цим добре. Але розраховувати треба в першу чергу тільки на себе, щоб не потонути на тих великих хвилях, бо вони дійсно бувають просто величезні. Потім я побачив такий прикольний жовтий будиночок і скелю, в якій була зроблена колись дорога. Ну а далі вже була центральна частина міста з її набережною, красивими маєтками та більш спокійними пляжами в певних бухтах. Тут я вже відчув, що так, Біарріц – це фешенебельний курорт для аристократів та серфінгістів. Ну і також я зустрічав там дуже багато не тільки французів, а й інших іноземців.
Біарріц – це дивовижний курорт, який відомий дуже-дуже багато вже років. І тут проживає постійно 25 тисяч людей. Ну і, звісно, напевно, там десятки тисяч, якщо не сотні тисяч, приїжджають щороку подивитись цю красу. Подивіться, скільки людей зараз на пляжі, прям вау. Це один з пляжів, загалом їх тут 5 кілометрів лінії. Тому є на будь-який смак, з будь-якими пейзажами, з хвилями, без хвиль. Ось тут така затока є, тут багато дорослих сімей з дітьми купаються. Навіть он діти стрибають з невеличкого пірса, а там є ще мост такий, яким варто прогулятися обов'язково, коли будете в Біарріц. Ну, прям magnifique. Я тут гуляю, отримую задоволення і розумію, чому про цей курорт Біарріц так багато кажуть.
Біарріц – це колишнє рибальське містечко на південному заході Франції, яке з часом стало одним з найвідоміших курортів країни. Його справжнє перетворення почалось у 19 столітті, коли імператриця Євгенія, дружина Наполеона III, обрала це місце для своєї літньої резиденції і зробила його відомим на всю Європу. Хоча її ім'я звучить як наше, але вона походила з іспанського міста Гранада та мала повне ім'я Євгенія де Монтіхо. Вона мала тонкий смак і принесла сюди атмосферу південного шарму, розкоші і світського життя. Саме за її наказом збудували палац на березі океану, який сьогодні відомий як легендарний готель «Отель дю Пале». Відтоді місто стало улюбленим місцем відпочинку всієї європейської еліти. А сьогодні Біарріц залишається перлиною баскського узбережжя, місцем, де зустрічається французька елегантність і вільний дух океану. Це місто, як бачите, відоме своїми пляжами, школами серфінгу, красивим маяком, старим казіно та мальовничими краєвидами. На сьогодні це популярний курорт як серед французів, так і всіх іноземців, які приїжджають сюди за хвилями, морським бризом і атмосферою певного спокою і затишку, щоб відпочити в цій Біскайській затоці.
Далі, неподалік мосту, побачив ось таку табличку, яка була встановлена на згадку про 1,5 мільйона вірмен, які загинули під час масових вбивств та депортацій, здійснених ще Османською імперією тоді під час Першої світової війни. Це одна з найтрагічніших сторінок ХХ століття, яку Франція офіційно визнає геноцидом. Такі пам'ятні знаки є в багатьох французьких містах, і в Парижі, Марселі, Ніці, Ліоні, і також в Біарріц, де проживає невелика, але активна вірменська громада. Цей меморіал символічно нагадує про повагу французів до історичної пам'яті на підтримку вірменського народу. А я можу сказати, що те, що відбувається зараз в Україні, це також геноцид українців зі сторони Росії, яка робить казна що і невідомо навіщо, як якісь зомбі, яким дали команду, а вони як біороботи виконують ті всі злочинні дії. Замість того, щоб жити в мирі і злагоді і будувати все навколо себе, навпаки руйнують долі інших людей і міста, а також території нашої країни. Потім я пішов прогулятись тим містком через скелі та гірські породи. Це вони цікаву атракцію зробили, бо краєвиди там навколо відкриваються напрочуд гарні. І який там свіжий бриз від океану був, такий солений і дуже приємний. Гуляти там було одне задоволення і роздивлятись, як ті всі хвилі розбиваються о ці скелі.
Come sit here with me by the fire and let it go for a little while. So be here as the night starts falling. Let my fingers walk over your head. We got nothing to be scared.
Далі я пішов всіма пагорбами вже ближче до міста та великого пляжу, і спочатку підійшов до церкви, яка була всюди оточена клумбами і гарними квітами. А потім побачив і красивий балкон на набережній з видами на маяк, та ще якісь мостики на інші пагорби поряд. Оце вони молодці, бо я лазити дуже люблю, і чим більше таких місць, тим краще, бо звідси також дуже гарні ракурси відкривались на ті всі пляжі.
When I was young, I thought control.
Знаєте, що хочу сказати? В цьому місті Біарріц дуже гарна інфраструктура. Ось можна гуляти абсолютно всюди, гарні красиві панорами на 360 градусів. Але цей головний пляж, на який я прийшов, він мене навіть неприємно вразив, тому що мільйон людей, мільйон дітей, вода така мутна-каламутна і такого коричневого кольору, як і в Бордо Гарона, там річка, так? Тому мені навіть не хочеться тут купатись, хочеться повернутися кудись туди, де я був на початку. А я, блін, не скупнувся там. Що ж ти будеш робити?
В той день я так і не захотів там скупнутись, бо треба було робити це на початку, в Гетарі чи Бідар, або тут в Біарріц, але там, де була затока з красивим жовтим піском та гарною водою. Але в мене вже не було на то все часу, бо я багато гуляв протягом дня і це все знімав, звісно, за один день. А мені було треба ще й в Бордо повертатися електричкою. Тому навіть і на маяк я не пішов, хоча всі кажуть, що звідти відкриваються також грандіозні панорами на всі сторони. Тому треба буде туди ще повертатись і закривати певні гештальти пізніше. Десь за 30 хвилин я прийшов вже на вокзал, бо до нього треба було йти певну відстань з набережної та пляжів. І з великою затримкою приїхала наша електричка, тому добре, що вирішив поїхати з того міста раніше, бо там стався якийсь збій з потягами та якась аварія. А потім десь серед поля наш потяг зупинили, бо на сусідній колії зламався швидкісний потяг TGV, де пропала вся електрика і люди в плюс 40 з дітьми сиділи декілька годин всередині. Там не працювали кондиціонери, вікна не відчинялись, тому люди вже були в певному відчаї. Їх почали пересаджувати до нас, щоб вони могли хоч кудись роз'їхатись. І тоді до мене сіла француженка, можливо, вчителька, бо з нею було багато маленьких дітей, і всі вони плакали від втоми та стресу, який там переживали. І щоб дітей заспокоїти, я вирішив пригостити їх цукерками Рікола, які були на той момент в мене, сітрон та оранж, і вони одразу заспокоїлись, та ми більш-менш добре доїхали в Бордо. Ось такі бувають пригоди, тобто можуть бути проблеми з потягами, з літаками, тому інколи треба щось планувати завчасно та виїжджати чи вилітати також з запасом часу, а не їхати на останній електричці назад. Ну а в наступному випуску, який вийде вже незабаром, ви побачите дуже гарні краєвиди міста Аркашон, його широченні пляжі, густі ліси, а також відому на всю Європу та найбільшу піщану дюну Дюна Піла, яка підкорює серденька та душу всіх, хто туди потрапляє. Подивіться його обов'язково і підпишіться на цей канал, щоб не пропустити наступні історії про різні міста та локації Франції.